Нещодавно Китай заборонив експорт германію, галію та сурми до Сполучених Штатів Америки. Специфіка цієї заборони полягає в тому, що це надважливі матеріали, які використовуються для виробництва сучасної техніки. І така країна, як США, не має власного виробництва цих матеріалів і тому змушена їх імпортувати з інших країн. А враховуючи, що Китай займає домінуючі позиції у світі по виробництву цих матеріалів, то цим рішенням китайці хочуть залишити США без критичної сировини. І тут виникає питання: а як так вийшло, що Сполучені Штати не мають власного виробництва і попали в залежність від Китаю? Давайте спробую відповісти. Особисто я бачу тут три основних проблеми, які привели до цієї ситуації. Перша проблема – це виснаження легкодоступних та високоприбуткових родовищ. Причому це стосується будь-яких корисних копалин. Бо якщо 100-150 років тому ту ж саму нафту знаходили практично на земній поверхні, то зараз таких родовищ практично нема. І добувні компанії змушені шукати цю сировину все глибше і глибше, занурюючись в земну кору. В свою чергу це вимагає від компаній все більших витрат на розвідку цих родовищ та їх подальшу розробку. І все це приводить до суттєвого зростання об'єму початкових інвестицій. А що відбувається, коли зростає вартість початкових інвестицій? Зростають очікування інвесторів щодо можливих прибутків. Ну ніхто не буде інвестувати в родовище, якщо витрати на його розробку будуть перевищувати прибутки від продажу цієї продукції. І для того, щоб залишатись інвестиційно привабливим, то родовище має бути достатньо великим, щоб компанія могла заробити на його розробці. А проблема полягає в тому, що таких комерційно привабливих родовищ залишається все менше і менше. Особливо це стосується саме тієї групи мінералів, які є критично важливими для сучасних технологій. Насправді це досить серйозна проблема, з якою останні десятиріччя стикається добувний бізнес в західних країнах. І я тут не маю на увазі, що добувний бізнес не розвивається взагалі. Просто він стає складнішим, дорожчим і менш комерційно привабливішим для самих інвесторів. А це, в свою чергу, впливає на бажання інвесторів вкладати гроші в цей напрям. І звідси випливає друга проблема, яка тісно пов'язана з першою. Це проблема фінансування цих проєктів. Якщо говорити про цю проблему, то вона пов'язана не лише з інвестиційною привабливістю добувного бізнесу, а й також наявністю альтернатив. Причому ці альтернативи можуть бути цікавішими не тільки з комерційної точки зору, а й також просто популярнішими. І тут не треба далеко ходити, подивіться, як багато уваги довкола технологічних компаній. І водночас, як на цьому фоні виглядає добувний бізнес. Знову ж таки, я не кажу, що в добувному бізнесі нема інвесторів взагалі. Просто маю на увазі, що цим компаніям досить важко боротись за увагу інвесторів.
Ну і третя проблема – це екологічні норми. Насправді ці норми пов'язані з розвитком самого суспільства. Бо чим розвиненішим є суспільство, тим більшими стають вимоги до якості життя. Люди хочуть жити в умовах гарного довкілля, з гарною якістю повітря, чистою водою і так далі. І все це приводить до посилення екологічних норм, що, звичайно ж, впливає на сам добувний бізнес. І ось саме ці три проблеми привели до того, що в США нема внутрішнього виробництва багатьох критичних мінералів. В той же час цією ситуацією вдало скористався Китай, бо поки добувна галузь західного світу не хотіла інвестувати у виробництво малих металів, то Китай активно розвивав цей напрям. Якщо комусь цікаво, то у мене на каналі вже є на цю тему відео. І таким чином США попали в залежність від Китаю.